Ось цього знаку я давно чекав. Білі гриби вже скоро. Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ну що ж, довга пауза. Зовсім не було дощів, не було опадів. Сьогодні в нас сімнадцяте вересня. І що ж, прийшов я так подивитись по деяких місцях, тому що пішов такий слух, скажімо так, по сусідніх селах з'явилися краснюки нібито. І ось гуляю, погляньте. Перший мухомор в цьому році, ось такий вже. Досить таки рано. Знайшов декілька ось таких лисичок, бачив ще декілька штук, декілька сироїжок бачив. Краснюків поки що не знайшов, можливо, тому що я не знаю, які саме вони з'явилися, чи це якісь білоножкові, чи жовтобурі. Тут, де я ходжу, тут зазвичай ростуть жовтобурі. Тому йду далі, можливо, ще щось знайду. Хоча я поїхав ось після дощу, вже буквально, можна сказати, пів шостої. Буквально годинка залишилась. Чуть походжу, можливо, щось знайду і все вам покажу. А також так порозмірковуємо з вами в цьому відео, коли з'являться білі гриби. Тому не перемикайтесь і попрошу вас підтримати канал вподобанням та підписатись, якщо ще цього не зробили. Йдемо і знайдемо наступну знахідку і поговоримо про це. Погляньте, після посухи знайшов ось таких молоденьких свіженьких лисичок. Невеличкі, ну але і дощі ще були ось недавно зовсім. Тут, бачите, такі старі ще лисички ростуть, вже такі поцьолі, їх треба подалі десь викинути. Тут такі ж ростуть. Ну що ж, давайте трішки так вголос подумаємо, коли з'являться білі гриби. У нас дощ, якщо я не помиляюсь, перший був десь числа дев'ятого вересня. Потім у четвер був десь, яке це було, одинадцяте. І сьогодні трішки подощило. Також сімнадцяте. Зазвичай через два тижні після дощів і такого досить серйозного зниження температури з'являються білі гриби. Тобто десь числа, наприклад, від двадцять другого десь по двадцять сьоме, я думаю, з'являться молоді грибочки. Можливо, якраз саме ось в таких посадках з'являться перші білі грибочки, відразу ж підуть боровики, а тоді вже і по мохах, і по такому більшому високому лісі з'являться і інші білі гриби.
Тому майте на увазі, порахуйте, як там у вас, коли був дощ, і можете, в принципі, користуватись цією формулою. І напишіть, будь ласка, відповідь, чи згідні ви зі мною з цією думкою. Хотілося б почути і також і вашу думку. Ну що ж, йдемо далі і будемо ще шукати. Ну що ж, і знайшов ще, ще трішки лисичок. Знов такі невеличкі. Цікаво, що сьогодні я знайшов вже лисичок більше, ніж за всю минулу осінь минулого сезону двадцять четвертого року. Тоді взагалі до десяти штук я тільки знайшов і все. Тому є великий шанс, що, наприклад, в жовтні ще, можливо, з'являться лисички, звісно, якщо буде волога і будуть дощі. В принципі, поки що погода непогана і є всі шанси. Що ж, йдемо ще ж трішки погуляємо. Ще декілька невеличких лисичок, нехай собі ростуть. Тут така земля досить тверда, тому я їх навіть не дістану. Заходжу я по ось такій молодій посадці: сосна, червоний дуб, берези, мішаний такий лісочок. І треба пришвидшуватись, тому що зараз буде вечоріти. І ще одна цікава знахідка, не знаю навіть що це. Ось такий колір, досить такий привабливий, такий фіолетовий. Не знаю, чи камера правильно передасть. Бачите, ліс, береза, сосна, трішки дубочків, молода посадка. Можливо, це рядовка фіолетова, але я, якщо чесно, тут їх ніколи не знаходив і взагалі вона на... вони в наших лісах досить таки погано ростуть. Тому не знаю. Якщо є якісь у вас варіанти, то пишіть в коментарях. Красивий грибочок. Якась полянка якихось грибочків. Не робіть так, тому що я не знаю, що це. Тому руки помиємо. Погляньте. Трошки грибочки якісь починають рости. І навіть коли розгортаєш ось мох чи хвойний опад, видно, що проростає грибниця. І скоро, напевно, з'являться плодові тіла, а саме грибочки. Ще таке місце в тіні, і знову також ось така чудова золотиста лисичка.
Просто ідеальна якість. А, а пахне як. Супер. Ну, хотілося б, щоб все ж таки сезон лисичок був. Хто бачив відео за дві тисячі двадцять третій рік, там ми до листопада місяця, в принципі, збирали досить їх багато. Повні кошики, чотири-п'ять кіло, геть до листопада місяця. Чудовий був рік на гриби і було багато красивих знахідок. Хто не бачив відео, перегляньте, рекомендую. Вже, в принципі, їхав додому, але став на своє місце, на місце, де ростуть ось такі грибочки. Гриб веселка, можна сказати, один з грибів, на які ростуть найшвидше в світі. Тобто він може рости пів сантиметра за хвилину. Мається на увазі ось ця верхня частина, та що виростає з яйця. Яйця я також знайшов, зараз піду і вам покажу. І також розповім цікаву історію, яка сталася в цьому році з цими грибами у мене. Хочу вам також показати ось цей гриб. Він буквально, я думаю, півгодинки або годинку тому виріс. Як це можна зрозуміти? Погляньте, ось цей слиз. Він виростає і зразу на цей слиз злітаються різні комахи, мухи, мурахи, все злазять і об'їдають ось це, ось цей слиз. Якщо цей слиз є, значить він тільки-тільки но виріс. Його нічого не встигло з'їсти. Такий свіжий гриб. Ну, йдемо, заберемо те, що нам потрібно і те, що нас найбільше цікавить. А саме ось такі яйця. Молоденькі, як і обіцяв, зараз розкажу історію. Я влітку показував, коли знаходив цього гриба. Знайшов, був значно більший розмір. І навіть такий трішки гостренький зверху був вже грибок. А розміром один гриб, якось ці три. І мені не було коли часу з ними, ну, приготувати їх там, щоб залити горілкою, щоб був лікувальний розчин. Тому я просто так залишив, потім приходжу, а він виріс вдома. Тобто ось так я приніс яйце таке більше, а був той гриб, що я вам щойно показував вдома. Тому не робіть моїх помилок і знайшли гриби, принесли додому і відразу зробили настоянку.
Або що ви там плануєте. Ну що ж, їдемо додому. Так, зараз їду додому і погляньте, що знайшов. Дощовик молоденький. Хто дивиться цей канал вже давніше, то знає, що для мене це найголовніша ознака. Отже, гриби білі вже будуть досить скоро. Менше тижня, можна сказати. п'ять-сім днів і можна буде шукати. Бачите, ось ці маленькі, такі біленькі, це також будуть дощовики. Ось погляньте, скільки їх тут. Це дуже-дуже гарний знак. Ще я не бачив, ось це реально саме перші дощовики, що я знайшов. Тож, зараз головне кожний через день перевіряти свої місця і швидше за все скоро будуть білі гриби. Ну, тому стежте за цим каналом, я буду про все повідомляти, і ви точно будете знати перші і не пропустите грибну хвилю.